Мене звати Наталя, і мені двадцять років. Як не крути, але моє життя в одну мить повністю змінилось. Батька не стало рано. Не хочу вдаватися до деталей, але його з нами більше немає. І ми залишились із матір'ю зовсім самі. Ми набрали кредитів, щоб сплатити за моє навчання, та щоб розрахуватися з банком за ці кредити, мені прийшлось шукати роботу. Але знайти її без якогось досвіду чи повноцінної освіти дуже важко. Мене вже втричі обдурювали роботодавці. І ось тітка Наталія знайшла для мене місце прибиральниці в одному пансіонаті з гнучким графіком. Та й платять непогано, і можна продовжити навчання. Розповіла про свою роботу я тільки подрузі Тетяні, яка не втримала язика і розповіла всім про це на факультеті. Після цього я з нею більше не спілкуюсь. Спочатку не було відчутно, що щось змінилось, бо всі в нашому університеті десь підробляють – офіціантами, операторами, продавцями. Однак чомусь саме моя робота в пансіонаті і те, що я мию туалети за людьми похилого віку, всім здалась дуже принизливою. Всі вважали мене крутою дівчиною, яка не приїхала з села, а вже жила і навчалась у великому місті. Сьогодні вони змінили свою думку. Мене не покликали на вечірку до Івана, а тепер ще й заборонили мені йти на випускний з нашою студентською компанією у ресторан, бо вони не хочуть на світлинах бачити прибиральницю поруч із собою. Я їм пояснила, що не буду прибиральницею до віку, а лише на деякий час, поки не закінчу університет і не знайду роботу за спеціальністю. Хоча, якщо чесно, то вчителю у нашому місті роботу не знайти. От у селі буде робота, але ж не в місті. І ось, минуло вже шість місяців, і вперше мені навіть нікуди і ні з ким вийти погуляти. Всі цураються мене, наче якоїсь прокаженої. Вони поводяться як малолітні школярі. І що мені тепер з цим робити? Звільнитись я не можу, бо мама не потягне три кредити, працюючи продавцем у супермаркеті. І от я залишилась самотньою. Без друзів, без хлопця, без вечірок. Візьмуся за розум і подивлюсь, хто з нас ще виб'ється в люди.